HiFuture Ripple. І це, друзі, краща колонка до сорока доларів, яку можна купити. Або за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В середньому розмірі як J B L Flip. Давайте послухаємо. Шикарна автономність до сімнадцяти годин, басове, мощне звучання та зручна, міцна конструкція. Колонка вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році за шістдесят п'ять доларів на офіційному сайті. А ось на українських маркетплейсах, на Розетці, наприклад, ця портативна колонка коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Плюс, можливо, діють знижки на Чорну п'ятницю. Посилання на всі ці колонки та нашого героя огляду будуть у описі даного відео. Обов'язково переходьте. Ну і звісно, підписуйтесь на MyChooz. Мене звуть Володимир Папазов. Тут я розповідаю про нові колонки, навушники і гарний звук. І головне, друзі, звучання в цієї HiFuture Ripple за сорок доларів воно є. І якщо підкрутити еквалайзер, воно стає ще краще. В огляді я розповім про кілька налаштувань. Плюс в цій колонці немає серйозних недоліків. І почнемо зі звуку. Всередині колонки два драйвери з сумарною потужністю тридцять ват, двадцять плюс десять, якщо точніше. Колонка дуже гучна, мені для прослуховування вистачало сорок відсотків гучності на телефоні з чипом Snapdragon. На iPhone теж близько шістдесят відсотків. Я тестував колонку без налаштування еквалайзера, звучання з коробки з кодеком S B C. Про налаштування я розповім трохи пізніше. Давайте послухаємо, як звучить колонка з коробки. По звучанню за сорок доларів це гарний результат. Мої очікування були нижче. Головні плюси звучання: низькі та середні частоти, басу вистачає, є текстурність, басовий інструмент, його чутно достатньо, вокал глухий, трохи віддалений, при цьому виконавець співає в одній кімнаті з тобою, а не в сусідній. Високих хоч і не дістає, але вони чутні та розбірливі. Головні мінуси звучання – це звукова сцена, також деталізація та високі частоти. Звук як із однієї точки. І це, в принципі, норма для моноколонок. Деталізація в колонці середня, гірше деталізовані високочастотні інструменти. Відразу скажу, що не треба очікувати від колонки, яка коштує сорок доларів, рівень звучання J B L або Soundcore Motion Plus – це інший рівень, який коштує дорожче. J B L сто сорок доларів, Anker сімдесят вісімдесят, ця колонка коштує сорок. І це треба тримати в голові. Про баланс частот. HiFuture Ripple видають звук з акцентом на бас, зі значним акцентом на бас, трохи проваленою середину та трохи засунутими високими частотами. Бас в колонці є, але іноді не вистачає розбірливості та деталізації басу. Це очікувана картина для сорока доларів.
Якщо брати пісню Lenny Kravitz Slow, бас-гітара трохи засунута назад, і на передній план виступає звучання барабанів. Однак бас відчутний і він привертає на себе максимум уваги вкупі. Michael Jackson P I T. Басовий синтезатор грає трохи на фоні. The Weeknd Blinding Lights, саб-бас чутний, проте він значно поєднується з усіми іншими низькочастотними партіями. По середнім частотам. Вокал розбірливий, його чути добре, коли інструментів небагато. Найкращий рівень середніх частот, найкращий рівень вокалу ми отримуємо в піснях, таких як Michael Jackson Man in the Mirror, де Майкл співає акапелло і потім з'являються інструменти. В пісні Oasis Don't Go Away ведучий вокал засунутий трохи назад і звучить на рівні з інструментами. Така ж історія в пісні Lenny Kravitz Low. Високих частот не вистачає, і тут я дуже рекомендую докрутити їх еквалайзером. Це особливо чутно в пісні Daft Punk Get Lucky і Lose Yourself to Dance. Це не критично, але коли ви докручуєте це еквалайзером, звучання виправляється і стає набагато крутіше. По деталізації. Основні партії чутно дуже добре. При цьому потрібно прислуховуватися до звучання басових інструментів та перкусії в складних композиціях, таких як Oasis Don't Go Away, Oasis Wonderwall і так далі. Фонові партії, особливо на приспівах, часто змішуються один з одним. По натуральності все плюс-мінус добре. Натуральність басових інструментів добра, можна відрізнити бас-гітару та контрабас. Але високочастотні інструменти звучать трохи синтетично. І слабіша сторона моделі – це сцена, її ширина. Звучання як з однієї точки з мінімальним поділом інструментів. Але це класична історія для моноколонок. Для яких жанрів краще підійде HiFuture Ripple? З коробки для прослуховування хіп-хоп композицій, електроніки та танцювальних жанрів. Найгірше підходить для складної інструментальної музики. Щодо залучання до музики, звук більше для фонового прослуховування під час фізичної роботи, спортзалу, якщо ви відпочиваєте на природі. А ось з покращенням звуку за допомогою еквалайзера звучання більш привабливе. І з цієї колонки є що витягувати, це головне. Щодо гучності, мені для особистого прослуховування вдома вистачило шістдесят відсотків. І, друзі, про поліпшення звучання. Я рекомендую зробити ось таку настройку на прикладі еквалайзера PowerAMP. Треба підняти низькі частоти та високі, як на скрині, або використовувати готовий графічний пресет One Custom S A нуль два. Посилання на плеєр буде в описі, качайте або використовуйте сторонній еквалайзер в стримінгу або в вашому плеєрі. І, друзі, цікава частина – порівняння з конкурентами. Невелика ремарка, всі колонки, вони коштують дорожче, причому значно. І почнемо наше порівняння з колонкою HiFuture Gravity. Вона буде наступна на огляді. Gravity в нас коштує шістдесят п'ять доларів або дві тисячі сімсот гривень. Вона більша, гучніша і потужніша.
З коробки в колонці більше басу, а музика звучить динамічніше і залучає вас краще. Як і у випадку з Ripple, в колонці мало прозорості та звучання доволі глухе. Це з коробки. Високі частоти приглушені і звук тарілок трохи задвинут назад. При цьому об'єм басу дає більше простору звучанню, а з еквалайзером звук ще краще. Тому з двох колонок Gravity мені подобається більше. І порівняємо, друзі, з J B L Flip сім. Тут в нас ціна <laughs> відлітає в космос, колонка коштує сто сорок доларів, і вона краще за всіма параметрами, ніж наш Ripple за сорок доларів. В звучанні набагато більше деталей, трохи ширша сцена, бас гармонійніший, середина та високі на поверхні. Якщо порівнювати з Anker SoundCore Motion Plus, тут така ж сама історія. І плюс цієї колонки, що тут є сцена. Це не моноколонка, звучання більш натуральніше та деталізоване, особливо з кодеком A P T X H D. Але коштує вона сімдесят-вісімдесят доларів. Якщо підбити підсумок, друзі, HiFuture Ripple – це найбюджетніший варіант з адекватним звучанням. Якщо ваш бюджет на колонку сорок доларів, то дана HiFuture безперечно коштує цих грошей. Якщо брати інших конкурентів за цю вартість, мені на думку приходять моделі від Tronsmart. І в цьому порівнянні HiFuture мені подобається набагато більше. І перейдемо до функцій, друзі. Автономність – це сильна сторона моделі. Заявлено дванадцять годин роботи. За фактом я отримав сімнадцять годин і тридцять хвилин на сорока відсотках гучності. Швидкої та бездротової зарядки немає. Управління воно здійснюється кнопками на тильній стороні колонки, і колонку треба перший час трохи нахиляти на себе. Хід кнопок жорсткий і натискати варто зусиллями. Випадкові натискання виключені. Кнопки без підсвічування, що мене радує, переназначити керування не можна. І додаток, друзі, HiFuture Audio. Його можна скачати для Android та iOS пристроїв. Але підключити колонку до програми мені не вдалося ні на Android, ні на iOS. Автоматичний пошук колонку не знаходить, ручне додавання не працює. При цьому це друга колонка виробника, яку неможливо додати до фірмового додатку. Ось ці дві колоночки. Але в колонках додаток — це не критична штука, і з того, що там реально Можна використовувати, це фірмовий еквалайзер, і він не завжди якісний. Тому краще просто закачати сторонній еквалайзер та використовувати його. Але за додаток колонка отримує одиницю. Стабільність з'єднання. В межах десяти метрів сигнал стабільний і не відключається на Android. На iOS були невеликі розриви в межах двох метрів приблизно два рази за одну годину. Bluetooth версії п'ять крапка три. Multipoint є, автоматичне відключення при бездіяльності колонки є, Google Fast Pair немає, Swift Pair для Windows немає. Щодо конструкції, це сильна сторона моделі. По комфорту колонка зручна та добре лежить в руці. Є такий шнурок для фіксації, він дуже зручний. Колонку можна причепити на рюкзак або носити ось так. По довговічності. Пиловологозахист ай пі ікс сім, колонка витримує занурення у воду до одного метру, складання акуратне, без відмінних дефектів. Каркас колонки з пластику, фронтальне покриття з нейлону. Претензій до матеріалів немає. І по дизайну. Колонка HiFuture Ripple доступна в трьох кольорах: синьому, чорному та червоному. Виглядає добре. Візуально нагадує колонки J B L Flip четвертого та п'ятого покоління. І підсумок, друзі. HiFuture Ripple – це MyChooz чи ні? І за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. За таку ціну це MyChooz. І я можу сміливо рекомендувати цю колонку для покупки. Це відмінний варіант для природи, дачі, для фонового прослуховування під час занять спортом, фізичної роботи і так далі. З еквалайзером ми отримуємо кращий звук, який краще занурює, і тут вже можна насолоджуватися звучанням та слухати свої улюблені треки вдома в спокійній обстановці. З іншого, тут гарний запас гучності, це теж плюс, корпус без дефектів, а заряду вистачить на світловий день. Критичних недоліків немає, крім прив'язки до додатку, але я б не назвав це критичним недоліком. Так що це дуже цікавий варіант, якщо ваш бюджет сорок доларів. Про альтернативи все сказав. Ось повні характеристики моделі, повна комплектація, підсумкова оцінка, плюси та мінуси. Обов'язково пиши, що ти думаєш про цю колонку HiFuture Ripple. Мені буде дуже цікаво поспілкуватись з тобою в коментарях. Ну і звісно, підписуйся на MyChooz, гарного тобі звука та побачимось. Пока.